Відеопрограма «6 хвилин про». Сьогоднішній наш гість Василь Ярошик, начальник відділу екологічного контролю у сфері поводження з відходами та небезпечними хімічними речовинами Державної екологічної інспекції у Львівській області. Ми хочемо довідатися, які дії ваша екологічна інспекція здійснює щодо Грибовицького сміттєзвалища, щодо припинення його діяльності, щодо налагодження екологічного і форми його діяльності.
Питання дотримання вимог природоохоронного законодавства в ході експлуатації львівського сміттєзвалища знаходиться на постійному контролі Державної екологічної інспекції. За період 2011 року Державною екологічною інспекцією проведено перевірку ЛКП «Збиранка», яке безпосередньо експлуатує дане сміттєзвалище. За результатами перевірки встановлено, що експлуатація сміттєзвалища проводиться з порушенням чинного екологічного законодавства. А саме, розміщення відходів проводиться без дозволу і без ліміту на утворення розміщення відходів, що є порушенням статті 32 Закону України про відходи, а також керівництвом ЛКП «Збиранка» не виконуються приписи Державної екологічної інспекції в частині утримання цього дозволу на розміщення відходів. Згідно паспорту видалення відходів, проектна потужність сміттєзвалища становить 10 мільйонів 416 тисяч тонн твердих побутових відходів. Станом на 1.01.2011 року, згідно звітної документації, на сміттєзвалище було заскладовано 11 мільйонів 338 тисяч 446 тонн твердих побутових відходів. <clears throat> Слід зазначити, що перевізники відходів, які проводять вивіз твердих побутових відходів з території міста Львова, також здійснюють вивіз з адміністративних районів Львівської області, що створює додаткове навантаження на сміттєзвалище. За результатами інструментально-лабораторних замірів Держінспекції у 2011 році встановлено факт забруднення поверхневих вод водами інфільтрату та забруднення земельних ресурсів солями важких металів. Відповідно, були нарахування. За забруднення поверхневих вод було нараховано порядку 30 тисяч, за забруднення земельних ресурсів порядку 5 тисяч гривень. Період 2012 року Державною екологічною інспекцією проведено ряд планових і позапланових перевірок дотримання вимог природоохоронного законодавства ЛКП «Збиранка», в результаті чого було виявлено, що експлуатація сміттєзвалища знову проводиться при відсутності дозволу та ліміту на утворення розміщення відходів.
Знову було встановлення в зоні впливу сміттєзвалища забруднення поверхневих вод та земельних ресурсів, в результаті чого в інспекцію нараховано шкоду на суму 3 мільйони 400 тисяч гривень.
Гроші – це добре. Пане Ярошик, які найбільші санкції, які найбільші дії щодо ЛКП «Збиранка», щодо тих порушень, про які ви кажете, може застосувати Державна екологічна інспекція в Львівській області?
Ну, найбільші санкції – це є призупинка сміттєзвалища.
Ви готові виносити таке рішення?
Ну, в зв'язку з змінами в законодавстві з 1 липня 2013 року рішення про призупинку суб'єктів господарювання в частині порушення ними вимог природоохоронного законодавства виноситься в судовому порядку. У 2013 році, зараз в вересні місяці, Державна екологічна інспекція планує проведення планової перевірки ЛКП «Збиранка». Якщо будуть виявлені порушення, які мають системний характер, тобто відсутність дозволу ліміту, забруднення навколишнього середовища, то відповідно екологічна інспекція буде звертатися в судові органи для прийняття рішення про призупинку експлуатації даного сміттєзвалища.
А ось це рішення 2003 року, у листопаді 2003 року, головного державного санітарного лікаря Львівської області про призупинку діяльності Грибовицького сміттєзвалища, 4 місяці давала Держсанепідемстанція на цей час. Воно ніяк не впливає на ту ситуацію, яка є зараз. Воно не є підставою для того, щоб, не чекаючи суду, уже змушувати Львівську міську владу, ЛКП «Збиранка», Львівську обласну владу вдаватися до рішучих кардинальних кроків з пошуку нового полігону, з пошуку ділянки під сміттєпереробний завод.
Так, звісно, постановою Львівського окружного адміністративного суду 18 червня 2013 року, згідно позовної заяви прокуратури Львівської області в інтересах держави в особі Державної екологічної інспекції було визнано неправомірність діяльності Львівської міської ради, її виконавчого комітету та міського голови міста Львова, що полягали в невиконанні ними закону України про місцеве самоврядування, закону України про відходи в частині забезпечення створення згідно вимог чинного законодавства нового полігону для захоронення твердих побутових відходів. На сьогоднішній день дана постанова не набрала чинності, тому що була подана апеляційна скарга по даному питанню.